Друзі, от іду зараз по вулиці і побачив мужчину, який присів. Мені здалося, що йому погано. Я підійшов до нього. І послухайте цю історію. Ви знаєте, мені, мабуть, щастить зустрічати дуже цікавих людей з дуже цікавими історіями. Доброго дня!
Добре.
У вас все добре?
Да, да, дякую.
О, а то ви присіли, я думаю,
Коли вісімдесят два, то не той тепер Миргород і Хорол річка не та.
трошки втомилися.
Це не то слово.
Ага, звідки ви їдете?
З аптеки зараз. А мені ще треба туди до хати дійти. Так я ноги встали.
Так, може вас провести я в ту, в той бік?
Ні, ні, ні. Ні, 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 дякую. У мене такий поганий характер. Зубами землю буду гризти, але нікому не дозволю, щоб мене підняли. В моєму роду я був шостий.
Шестеро дітей?
Сімеро. І батько, і брати, ну, у нас це називається по-козацьки злетів в небо. Батько на вулиці, брат злетів, сідав у швидку. Вони його, носилок у них не було. Він сідав у швидку, а в нього тромб відірвався. Інший брат просто вийшов з хати до магазину і теж впав. Я кажу таке родове прокляття. Але прокляття з гарним змістом, що всі швидко і всі падали.
Як вас звати?
Олександр.
Олександр, мене Данило звати.
Де?
Я дуже хочу, щоб ви, ви сказали, вам вісімдесят два?
Да.
Ну, і що як мінімум років двадцять не падали.
<laughs> Ні, злечу, я відчуваю. Мати сказала мені вранці, позвонила, а й каже, їй було дев'яносто. Ти о шостій приходи, бо я сьогодні помру. Я говорю, мам, значить так, на кладовище у батька там цвіти відкопаєш, та те, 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 те зробиш, дзвонить сестра. Ну вона ж тобі казала, щоб ти о шостій був. Ми всі зібрались, з нею попрощались, а вона сказала, він не вірить.
Ви уявляєте?
Да.
Відчувала.
Да. Вона сказала всім дітям, простіть, що не так. А цей бовдур, це я, да? Він це зробить. Ну, я був шостий у неї, і вона знала, що у мене є тяма, а у них нема тями, хоч вони і доктора науки, кандидати. Вони це не зорганізують.
А скажіть, ви, ви от зараз наймолодший, а хтось з родичів ваших залишились?
Ні, нема.
Нікого вже нема?
Я останній.
Нічого.
Моя мати була графіня, знала сім мов, закінчила інститут благородних дівиць жовтневий, працювала в розвідці.
Закінчилась війна. Я підрос, мені десь років сім. І у батька питаю, чому їй на... за перемогу над Германією не дали соплючу медаль? А він мені каже, синок, де ти бачив, щоб більшовики граф'ям давали <laughs> ордена? От так от.
А ви де працювали?
Якщо я скажу, так ви впадете.
Ну давайте, <laughs> хочу впасти.
Да.
Вже познайомились, так цікаво.
Головна моя праця була, я був членом комітету Радянського Союзу з питань розвитку науки і техніки. У нас всього було дев'ятнадцять чоловік. І на мені замикалася вся кінематографія С Р С Р. Техніка. Це, да.
Нічого собі. Це ви на і Довженка, мабуть, працювали на кіностудіях.
А як же, був і директором кіностудії.
А як ваше, ваше прізвище?
Мухін, Олександр Мухін. Псевдодзига. Мене батько називав Дзигою. От малюю зараз там іноді картини, таке підписую Дзига.
Ви продаєте їх?
Ні. Я тільки дарую. Зрозуміли, з ким ви розмовляли, да? І що це за гамнюк був?
<laughs> Та ну, перестаньте.
Да? <laughs> Да. Наберіть в гуглі Мухін Олександр Васильович або наберіть Тарас Бульба ілюстрації і подивитесь.
То ви малювали?
Да. <laughs>
Слухайте, ви знаєте, мені дуже везе, я от, ну, завжди я підходжу, коли я бачу, що людині, можливо, потрібна якась допомога, я ніколи повз не пройду.
Молодець.
І я людям завжди, знаєте, розповідаю, що робіть так, тому що, ну, в мене були випадки, коли я дійсно рятував життя.
Да. Да.
Кожен раз, коли я до когось підходжу, це дуже цікаві люди.
Я з роду українського, да? Мій род проклятий, бо він зрадив Україну і в сьомому поколінні, я в сьомому, а я останній корінець у своєму поколінні.
Чого? Хто? Так кого? Хто зрадив?
Отой прапрадід, да, зрадив козацтво і Україну, бо він був графом і лизав сідниці Петру Першому.
Ага.
І за те, що він зрадив козацтво і там Глухово, Шмухово, всі ці міста, да, характерники прокляли до сьомого коліна. Я останній в цьому коліні.
Пане Олександр, я е, поспілкувався з вами вже, ну, хвилин десять, і я розумію, що ви любите Україну, е, і ви багато чого для України зробили, тому не переймайтеся тими вашими предками, як кажуть.
Да. А як же? <laughs> Да. Ні. За все треба платити. І з вдячністю від Бога приймати.
Так і є.
У мене не так багато часу, але ви подивитесь. Там моя жена, дружина Аделіна, вона вже відійшла.
Є, теж Мухіна. А ця українка з мого роду, ота серп і молот, Віра Гнатівна, курська курва, яка зробила ось.
Ага, я розумію, про що ви кажете.
Да. Це двоюрідна сестра мого батька, вона з козацького роду. Ну, таке падло виросло, але її ніхто не проклинав. Вона Сталіну жопу лізала.
Як мені повезло, це я випадково побачив таку людину.
Людина як людина, рога не ростуть. <laughs>
Ви мені вже стільки всього цікавого розповіли. Кавою пригощу вас.
Ні, ніколи. Я не пригощаюсь, да, не пригощаю. Спілку-, спілкуватися так спілкуюсь, але дуже рідко.
Тобто мені трошки пощастило.
Да.
Останнє питання, Коль.
Да.
Коли війна скінчиться? Коли перемога?
Навіть він вам не скаже. Коли подохне ось той новий президент, я можу сказати, через два з половиною роки.
Який новий?
Трамп. Оце я вам точно скажу. Між червнем і серпнем.
Можна потиснути вам руку?
Да, будь...
Приємно було познайомитись, бережіть себе і, будь ласка, там до ста років.
Да. Да.
Щасливо. Пан Олександр відмовився від будь-якої допомоги і сказав, щоб я допоміг краще тим, хто більш ніж він потребує цю допомогу. Я це дуже ціную. Я впевнений, ми ще зустрінемось, бо я дуже хочу подивитися на його творчість. Ну а вам, як завжди, хочу сказати, підписуйтесь, ставте лайк, робіть репост, і нехай наших добрих справ стане ще більше. Обіймаю.